Ой, людоньки, що ж це твориться, ви уявити не можете. Трамп заборонив стяг потужності. Як який? Отой самий райдужний, який вже в Сполучених Штатах ставили мало не на перше місце, або й вище стягу Сполучених Штатів, за які давали великі строки, якщо їх оскверни, ти його оскверниш. А тут сказав, нема, не можна, не можна вивішувати. У нас благословенний край у тій цінності приходила, він взяв та й прикрутив. Каже, нема, не можна. Та то ще, ще не все, той дід так розбушувався, що просто ужас. Уявляєте, що наговорив на нашого преславного? Каже, Зеленський не ангел. Правильно, не ангел, він наше смарагдове божество. Ну який він ангел? Вище, вище. Тому що він ставить свою думку вище даже божественної, значить він божество. Каже, він не мав права щипатися з сильнішою країною. Я думаю, хто, хто сильніший? Той голошопій на слів нашого священного. Як так? Каже, не мав права починати війну. Ужас який? Як то не мав права? А як же перемога? А як же груддю своєю захищати Всесвіт? Ой-ой-ой, певно, не, не тих радників Донні понабрав, не тих. Тут явно чути хвіст, вуха, ноги і роги Кремля. Ось ужас який, миротворцем цього разу не обійдеться. Жах який. І навіть каже, що за сто днів він весь це, все це неподобство припинить. Ну, будемо надіятись, будемо надіятись. Але хочу вам сказати, любі мої, знаєте, не зачаровуйтесь, щоб потім не довелося розчаровуватись. Ми так привикли, що от прийде дядько, все зробить, налагодить, не получилося з одним, може закордонний дядько. Дай Бог, дай Бог, нехай вже раз самі не годні дати раду. Але сто днів то не такий малий, а не такий великий срок. До того часу шанс стати героєм во ім'я послушного, а також купки обнаглілих олігархів, ой, добродіїв і меценатів, основи нашого благословенного краю, шанс буде у кожного, ви не переживайте. Скажу більше, навіть якщо, не дай Бог, не дай Бог, о, весь оцей шум, все, весь цей розігрів аудиторії виявиться тільки шумом, і зупинити це, цю криваву м'ясорубку не вдасться. Щось мені підказує, що багато несвідомих, непатріотичних людей з'явиться, у тих, у тих людей з'явиться бажання пошвидше здриснути з цього благословенного краю. І саме для таких несвідомих, непатріотичних Невихованих в правильному дусі. Саме до таких у мене і буде маленька віршована ремарка. Стине сало на каміні, йде герой на шкварки. Процвітають на Україні тільки олігархи. Що, незламний мій народе? Ідеш вперед, не кайся. Захотів собі свободи, їж, не обливайся. З вами був Вікентій Вітер. Всім добра і миру, приємних вихідних.